Я вам скажу номер один питання, яке мені пишуть люди в соціальних мережах, коли послухають наші відео. "Слухай, Володя, я вже замінив в себе на даху, на будинку дах новий, або сайдинг, або вікна, або ринви. Ми тут кухню переробили чи підлогу зробили. А я послухав твоє відео, виявляється, це все можна було зробити через страхову компанію. А можна якось гроші назад отримати?" Відповідь: 9 з 10 разів, на жаль, ні, не можна. Розумієте, частина опрацювання insurance claim в тому полягає, щоб прийти подивитися, що там не так, щоб страхова компанія могла подивитися і зробити інспекцію. Якщо у вас вже новий дах, вже нема що інспектувати. То я кажу майже завжди так, тому що є певні insurance policy, які мають покриття і на такого типу пошкодження, які вже відремонтували, але зазвичай ні. Якщо вам цікаво, яке у вас policy, неважливо від того, чи ви вже зробили собі щось, чи ще не зробили. Якщо не зробили, то супер, будемо раді допомогти. Інспекція безкоштовна для вас. Але якщо ви вже щось зробили, можете вислати нам свою страхівку, і номер телефону і емейл буде внизу під цим відео. Ми нікуди не дзвонимо, ми нічого з нею не робимо. Ми просто подивимося і скажемо, чи є якісь шанси у вас, можливо, отримати гроші назад за те, що ви зробили, а можливо, ні. Знову ж таки, це вам нічого не коштує, а гроші від страхівки можна отримати за ззовні: це дахи, ринви, сайдинги, вікна. А зсередини це зазвичай кухні, підлоги. Неважливо від того, якого типу підлоги, і неважливо від того, якого типу кухні. Якщо вам цікаво, звертайтеся, знову ж таки, вся контактна інформація внизу під цим відео.